Всім привіт! А ви знали, що як іноземець ви також можете брати участь у виборах в Німеччині? Ні? Тоді дивіться наше відео до кінця і не забудьте підписатися на наші канали в TikTok та YouTube. А ми продовжимо! Отже, про які вибори йдеться? Це вибори до Ради мігрантів, органу, який представляє інтереси іноземців перед місцевою владою. Згідно з новим порядком формування Ради мігрантів в Лейпцигу, цей орган складається з 23 членів, які призначається міська рада. 7 членів делегуються фракціями міської ради, 16 членів обираються шляхом онлайн-голосування. Кожен із двох мандатів буде надано представникам 8 регіонів походження, визначених у статуті виборчого порядку для членів Ради мігрантів Лейпцига. Хто може голосувати? Всі мігранти, які проживають в Німеччині, навіть якщо у вас немає німецького громадянства. Навіщо це потрібно? Рада мігрантів займається питаннями інтеграції, освіти, роботи, боротьби з дискримінацією та підтримки мігрантів. Це можливість зробити наше життя тут комфортнішим. В Лейпцигу вибори пройдуть з 7 квітня по 14 квітня 2025 року з 8 години ранку онлайн або на місці. Мігрантам, які мають ВНЖ в Німеччині та проживають в Лейпцигу, листи вже надходять. Мігрантам, які мають німецький паспорт, необхідно подати до 26 березня 2025 року заяву по електронній чи звичайній пошті, додавши підтвердження міграційного походження. Наприклад, свідоцтво про народження або сертифікат про набуття громадянства. Einbürgerungsurkunde. Заяву можна знайти на сайті Лейпцигу в розділі Migrantenbeiratswahl. Якщо до 6.04.25 року ви не отримали виборче повідомлення, але вважаєте себе виборцем, необхідно подати заяву на внесення виправлення до списку виборців, щоб не втратити право голосу. Подання заяви можливо до 11.04.25 року 12 годині. 24 березня 2025 року виборча комісія Лейпцигу проведе засідання в залі засідань нової ратуші, щоб ухвалити рішення щодо допуску кандидатів до виборів.
Засідання відбудеться з 17:00 до 20:00 і є відкритим для публіки. Інформацію про кандидатів на онлайн-голосування можна буде знайти на сайті Ляйпцигу в розділі Migrantenbeiratswahlen, починаючи з 25 вересня 2025 року. Виборці можуть віддати до трьох голосів під час онлайн-голосування. Однак усі три голоси не можна віддати за одного кандидата. Якщо виборець використовує більш ніж один голос, вони мають бути розподілені між різними кандидатами. Якщо буде віддано більше або менше трьох голосів, виборець отримає відповідне повідомлення та матиме можливість виправити свій вибір перед остаточним підтвердженням. Також є можливість подати недійсний бюлетень. Під час онлайн-голосування буде обрано 16 членів консультаційної ради. Ми будемо тримати вас в курсі. До зустрічі!